Що, похоже? <laughs>
Та да.
Ясно.
В інтернеті бачила, слідкувала.
Ясно. Як там життя?
Чекаємо, поки одвоюють.
А.
Поки справляться самі. Звісно, не дорогу зробили.
Я.
Надо було бачити.
Що, Перун, тобі не видно? Так я сижу ж до Марійки, куди я піду тобі показувати? Іван, то що ж ти русский? Що мені з цього? Де ти ходиш?
Ну, на вас. Де? То багато людей прийшло.
Іван, ми стріляємо через те, що ви до нас прийшли. Ми захищаємося. От ви що до нас приперлися, то ми не знаємо. Вон Перун просив вулиці показати, будемо тобі показувати Перун вулицю.
Перун, привіт, Перун.
<laughs>
Купи Марійці морозиво. Купиш?
Це не вулиця, це так через одну територію йдемо, правильно?
Угу.
Що? Що там балакав?
Нема
Що нема?
ще довідки.
А коли буде?
Коли буде подзвонити. Що там, Перун, купить Марійці морозиво чи ні? Питання.
Я кажу, Іван, це ви до нас прийшли, кажу, балакати.
Да, то ви до нас прийшли. Стріляєте по нас, по наших дітях, по наших сім'ях.
Да. Ти будеш розказувати нам, за чим ми стріляємо.
Забирайте свої війська і йдіть собі додому. Право, Олександр?
Да.
Чого ви приперлися сюди, на Україну?
Так каже, нас не чути.
Хто питає нас не чув?
Іван.
Іван, привіт! Купи Марійці морозиво.
Відстань нахер від мороженого людей вже. Це одне слово таке, я тобі сказав.
Іван, як справи?
Він вже здриснув. Усі поздриснували, поки ти там сиділа годину.
То ти балакав?
Ти зайшла спитати на п'ять минут, вийшла через півгодини.
То Наташа каже.
То не Наташа, то тебе вся вулиця чула. Звичайний привіт.
Привіт, Саша.
Що ж ти кричиш?
Як справи, друже? Марійка скучила за тобою. Друзі, ставимо лайки і вподобайки.
Бачите, які дерева великі.
Да, то
Комусь по голові дадуть.
не дай Боже.
Ну, побачиш. Вже гіляки вон сухі які. Надо обрізати.
Угу.
Ніхто не ріже. Що там Іван не тиканув, не поняв. У вас така є внешність, да? Кіно нам зніматися, ага.
Да.
Пишу і падаю, прямо Марія?
Да, ого. Марійка як Юрку впустить. Ще в кіно не знімалася за свої тридцять один рік.
Ну,